Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал про автомобілі авто із США, mi2auto, і сьогодні ми з вами поговоримо про ціни на електромобілі, а саме на Tesla Model 3, Model Y, Model S. Зробимо зріз цін на аукціонах в США, повиставляємо параметри, подивимося середню аналітику, скільки коштують ці автомобілі, порахуємо їх логістику і приблизно ремонт. Порахуємо, в що ж і в скільки можна робити той чи інший автомобіль і на що потрібно розраховувати. Останнім часом до мене дуже багато пішло дзвінків і багато людей телефонують, хочуть замовити Tesla Model 3 там 23-24 року, Long Range Dual Motor чи Tesla Model Y семимісну, скажімо так, до 20 тисяч доларів уже повністю з ремонтом. На що я пояснюю людям, що це абсолютно нереально. І, напевно, на сьогоднішньому відео поясню, скільки і чому що реально зробити, а на що краще не розраховувати. Тому що я розумію, що десь комусь розказують, що зараз за 3 копійки та із США, та приїде така машина, та там можна вибити, з мінімальними пошкодженнями, приїде, ти тільки капот і фару поміняєш, і більше взагалі нічого робити не будеш, і так далі, і так далі. Тому будемо сьогодні розвінчувати міфи. Адже це на сьогоднішній день досить таки актуально, тому що 2025 рік може стати останнім роком в пригону електричок із-за кордону з майже безкоштовним розмитненням. Чому майже? Тому що розмитнення, яке сплачується 1 євро, 1 кіловат, і там фінгарантію потрібно оплатити або оплатити, щоб хтось за тебе її оплатив там в розмірі 1500 гривень. Тобто вкруг, щоб перейти кордон, це все складає там до 3000 гривень. На мій погляд, це розмитнення майже немає, можна сказати, нульове. Тому настільки електрички в Україні стали популярними, вони стали розвинутими, і за останні роки досить серйозно розвинулася мережа електрозарядних станцій, як по місту Києву, так і по Україні. Звісно, ми наблюдаємо тенденцію кращого розвитку електромереж на правій частині України, на лівій трішки гірше, але досить суттєво вона покращилася. І тепер на сьогоднішній день, якщо у вас хоча б батарейка 80 кВт на годину, ви спокійно можете подорожувати Україною, Європою, і багато людей взагалі купили і придбали ці автомобілі. І начебто електромобіль не створений для подорожей, але ж ні, абсолютно це реально. Проїхали половину країн Європи, половину України в цілому подорожували, і саме вигідно це, саме головне, що це дуже вигідно. І особливо це дуже вигідно як по заправці, тобто витратам на 100 кілометрів ходу, так і вигідно по утриманню автомобіля. Я зараз знаходжуся в Tesla Model 3, це моя Tesla, якою я ось буквально в лютому скоро буду вже володію 2 роки. Рік тому я випускав відео у нас на каналі і розповідав, скільки мені коштував рік володіння Теслою. Тому я думаю, що ось якраз саме в лютому приходить час випустити, а скільки ж мені коштувало 2 роки володіння Теслою. Чи планую я її продавати, чи планую я її змінювати, і які альтернативи взагалі існують. Но то буде наступне відео. Тому ми зараз переходимо до нашого зрізу цін і подивимося, а що ж за скільки, як і коли можна купити. Тому що зараз це саме дуже-дуже актуально. Скористаємося можливостями аналітичного сайту Автостат. Саме ним ми користуємося і завжди його проплачуємо, тому що він дає актуальну інформацію про автомобілі на аукціоні. Почнемо, напевно, ми з Tesla Model Y, адже це автомобіль, який найбільш розповсюдженіший по запитам, адже кросовери витісняють седани і вони стали більш популярніші, тому почнемо з нього. Якщо ми дивимося, нас буде цікавити Tesla Model Y саме 2020 року. Давайте зробимо трішки предісторії. Самими ходовими і топовими в Tesla вважається Tesla 3 і Tesla Y. Це, по суті, одна й та сама машина по електроніки, батарейкам, моторам і так далі. Відрізняється тільки кузов. І то там фари одні й ті самі, фонарі задні одні й ті самі, тобто є навіть схожі елементи по кузову. Але головне не про це. Це топ. Тобто, поки не з'явилась Tesla Model Y, трійка била рекорди по продажам електромобілів в світі. Після виходу Tesla Model Y, саме Model Y зайняла перше місце і подвинула трішечки трієчку. Тому почнемо розглядати саме її. Y з'явилася в 2020 році. Вона тоді була самопочаткової бази і в 21-му отримала частковий рестайл. Повний же ж рестайл автомобіль отримав у 22-му році. Тому найкраще його вибирати з 22-го року. Але 20-й і 21-й також має місце. І вони будуть дешевшими. Дивимось. Якщо ми розглядаємо саме 2020 рік, то Tesla Model Y на аукціоні можна придбати по середній фінальній ставочці 99 900 доларів. Тобто 10 тисяч доларів уже в середньому можна придбати цей автомобіль, що досить таки непогано. Хоч я вам і завжди рекомендую поставити фільтри, які вас цікавлять по автомобілю. Адже якщо дивитися в повному розрізі, то це як температура больних середня по палаті. Знаєте, в когось 39, а в когось 36. В принципі, в середньому норм. Так само і тут. Тому Потрібно виставити фільтр. Наприклад, нас буде цікавити Long Range Dual Motor. На мій погляд, це найбільш актуальніша модифікація, яку потрібно купувати, тому що в перформанс швидше їде, але 21 колеса, вони дуже дорогі і трішки більша витрата пального і менший запас ходу. Тому, як на мене, Long Range мені найбільше підходить, але ви маєте вибирати те, що подобається вам. Якщо ми поставимо фільтр заводиться і їде, то це будуть більш з кращих автомобілів, які будуть вважатися менш пошкодженими, і, звісно, по аукціону вони будуть продаватися трішечки дорожче. Ну і, на мій погляд, це пробіг. Розглядати пробіг, наприклад, до там 35, давайте, тисяч миль, це там біля 50 тисяч кілометрів, на мій погляд, досить таки непогано, і можна придбати класний автомобіль, на якому ще можна наступні там 5 років сміливо поїздити і потім ще продати. Зараз і ось ми виходимо. Середня фінальна ставка 12 450 доларів. Тобто на 2500 виросла ціна. Звісно, якщо ми будемо розглядати автомобілі там з більшими пошкодженнями, більшими пробігами, то його 2020 року можна купити дешевше, ніж 10 тисяч доларів. Можна навіть за 8, можна навіть і дешевше. Усереднене щось ми можемо взяти за 10 тисяч доларів. А якщо ми для себе будемо вибирати щось покраще, як для себе любимого, то тоді це буде трішки дорожче, в районі 12,5. От давайте від цього і будемо відштовхуватись. Значить, дивимося, ось, наприклад, один із останніх проданих автомобілів за 13 тисяч 100 доларів. 20 тисяч пробігу. Автомобіль у нас має невеликі пошкодження в правій передній частині. Ось це те, про що я вам і говорив. Ось бачите, ось так вони виглядають. Ремонт зрозумілий, все зрозуміло. Дуже класна автівка з цілою безпекою. Ну, чом би і ні. Ідемо далі і, наприклад, давайте виберемо якусь автівку, яка продалась трішки дешевше. Ага, у нас тут за останній час в таких параметрах їх не дуже багато. Давайте тоді обираємо параметри заводиться і їде. У нас тоді ціна падає на 11 200 доларів, відразу стає дешевше. От, і ось, наприклад, є автомобіль, проданий за 2500 доларів. Я думаю, по цій фотографії відразу зрозуміло, якби, що з ним. Йдемо далі. І вибираємо щось таке ось за 8. Бачите, одометр не робочий, повінь, вона втонула. Ну і брати топлену Теслу, ну це тільки на розбірку. Адже вона може в майбутньому для вас не поїхати. Я не дуже вам рекомендую брати топлену Теслу однозначно для себе. Так, ну ось автомобіль.
8625 доларів. Був також проданий з аукціону. І 24 тисячі миль пробігу, тобто невеликий пробіг. Тут у нас передні пошкодження, праве переднє колесо викручено, дивиться вправо, а ліве абсолютно відсутнє. Небезпека брати автомобілі, саме Tesla, з відірваними ось так колесами, заключається в тому, що біля батареї дуже близько знаходиться шток, через який проходить антифриз. І біля колеса, біля батареї, саме в усіх чотирьох місцях. І якщо колесо б'є по цьому штоку, то антифриз виливається в батарею. І у вас просто-напросто хана батареї. І побачити по фотографіям аукціону це передбачити просто неможливо. Тому з такими пошкодженнями такі автомобілі краще не брати. Або якщо брати, то значно-значно дешевше, як бачите, ось тут в цій частині. Тобто вона отримала ще й не тільки попередку, а є пошкодження в правій задній частині. Ось так це виглядає. З такими пошкодженнями. Але, тим не менш, бачите, 8625 доларів. Давайте ми її з вами спробуємо прорахувати. Відкриваємо нашу табличку Excel. 8725 доларів. Збір аукціону десь буде 900 на такій ставочці. Комісія оплати за кордон. Логістику беремо як 2000 доларів, як константу. Десь вона трошки більше, десь трошки менше, в середньому десь так, тому, я думаю, можна рахувати. І розмитнення будемо рахувати як 100 доларів. Пенсійний фонд відсутній на електрокари, послуги компанії складають 500 доларів. І от ми з вами бачимо, 8725 ми придбали, наприклад, би цей автомобіль, і от 14,5 він уже в Києві, тут з доставкою, з розмитненням. Якщо ж ми будемо брати автомобіль з меншими пошкодженнями, наприклад, як ми розглядали ось за 11 500, 26 тисяч у нас миль пробігу, так? І відкриваємо фотографії, дивимося, що у нас по пошкодженням. От в задню частину, трішечки її сюди щось під'їхало. Безпека ціла, бачимо, нічого не постріляло. Так, так, так. От. Тобто 11,5. Давайте рахувати його, скільки буде привезти більш кращенький автомобіль як для себе. 11 500, збір аукціону десь 1100 буде на такій ставці. Це все залишається так само, всі остальні параметри йдуть без змін. І от ми бачимо, що 17 500 автомобіль уже прибуває в Київ з розмитненням без ремонту.
Чи вистачить 3000 доларів для того, щоб зробити такий ремонт і відновлення? Ну, не знаю. Думаю, ні. Давайте спробуємо з вами порахувати швиденько на пальцях. Запчастини на Тесли останнім часом досить суттєво подешевшили, і їх дійсно можна взяти дешевше, ніж то було ще 2 роки тому назад. Я, наприклад, взагалі свою Теслу купував за 24 500 на аукціоні, а вони зараз в середньому торгуються 11-12. Тобто вони суттєво подешевшили в цілому, запчастини на них подешевшили, стали більш доступними. Але точно вони не стали там Део Ланосами, Жигулями чи Запорожцями. І 3 копійки запчастини на них не коштують. Наприклад, ляда, як бачите, тут пом'ята, її потрібно буде замінити. На сьогоднішній день буде коштувати десь 700-900 доларів. Нам треба буде ще верхня частина бампера, нижня частина бампера, підсилювач, бачите, пішов униз, і, можливо, там ще щось зруйнувалося. Тобто мінімальний набір запчастин, в принципі, я десь бачу тут приблизно на 3,5 тисячі доларів. Потрібно буде виконати рихтувальні роботи, звісно, по фотографіям це всього не вирахувати, Тесла – це складний автомобіль, але якщо на рівні 1500-1800 їх виконати, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб повитягувати, навіть якщо алюміній там всередині лопнув, то його проварити, у нас є все спеціальне технічне обладнання для цього, щоб це робити, то десь можна вкластися в таку суму і пофарбувати, там ляда буде десь близько 230-240 доларів, бампер задній буде десь близько 180 доларів, і у нас пошкоджене ще праве крило, здається. Ось так у нас є ось тут залом, це все повитягувати, це все повирихтовувати або навіть замінити, тому що, бачите, як його переламало, фарбувати його також потрібно буде. Це ще десь 230-240 доларів, і пофарбувати, можливо, внутряки також якісь витрати, тобто ще якась тисяча. Тобто, як мінімум, ми з вами нарахували десь на 6 тисяч доларів ремонту при невеликих пошкодженнях. І, як бачите, на сьогоднішній день це набігає отак. І ми зараз не в 21-му і не в 20-му році, коли ремонти можна було робити за 1,5-2 тисячі доларів. Уже давно ці часи пройшли, і просто, коли ми бачимо пошкодження автомобіля, якщо вам хтось розказує, та тут максимум тисячу-дві доларів ремонту, просто от дефектуйте запчастини, випишіть собі на листочок навіть те, що бачите ви по фотографіям, зайдіть в Google, подивіться, скільки коштують ці запчастини. Ну, от, хай це буде не точно, хай це буде з якоюсь похибкою, тому що запчастини по ВІН-коду потрібно підбирати, але ви хоча б будете розуміти, скільки це коштує. Прозвоніть декілька СТО, спитайте, скільки коштує пофарбувати такі запчастини, порихтувати, якщо вони пошкоджені. Хай це буде не точно, але у вас хоча б складеться ціна Точно не 2 тисячі доларів під ключ все буде готово. Да? І ви вже маєте розуміти, що вже від 23 тисяч доларів, тобто сплюсувавши, ми можемо робити Tesla Model Y з хорошим якісним ремонтом, не з колхозним ремонтом, знаєте, все поклеїв, усе попаяв, усе якось прикріпив, хай собі там якось їде, а потім уже новий власник з цим розбереться. Ні. Пошкоджені запчастини замінюються на нові. Можна на оригінал, можна на замінник, можливо, деякі запчастини, які підлягають ремонту, йдуть в ремонт, але вони робляться, ремонтуються, відновлюються, замінюються, а не колхозиться, клеїться все через ящик герметика. Ось якось так. Ідемо далі, не будемо затримуватися. І ми з вами зрозуміли по Tesla Model Y саме 2020 року, від скількох її можна привозити робити. Але ж я вам сказав, що сама класна Tesla Model Y буде у нас з 2002 року, так? Тому з 2022 року. Тому давайте ставити 22-23 рік в наші параметри пошуку і дивимося. Тут уже у нас середня фінальна ставка 12 963 долара, тобто 13 тисяч доларів. Давайте введемо параметри. Нас буде цікавити Long Range, Performance, до речі, буде дорожче. Бачите, тут уже навіть Standard Range з'явився, але він нас не цікавить, він буде дешевше. Якщо ми поставимо пробіг автомобіля до 35 тисяч миль, щоб це був адекватний пробіг, так, ми бачимо, що у нас вже середня ставочка виросла до 13 тисяч 300 доларів. Так, звісно, якщо ми ще й поставимо параметр заводиться і їде, то такі автомобілі стануть ще дорожчими. Бачите, вже біля 15 тисяч доларів. Тобто ми з вами розуміємо, що автомобіль, який в статусі не заводиться, ми можемо придбати біля 13, автомобіль в статусі, який заводиться, ми можемо придбати біля 15. Давайте швиденько рахувати. Значить, якщо автомобіль буде коштувати 13 тисяч доларів, збір аукціону десь таки залишиться на цьому рівні, доставка те саме, все те саме, все далі нічого абсолютно не змінюється. 19 тисяч автомобіль прибуває в Україну без ремонту. Що по ремонту? По ремонту так само, тобто це ті самі запчастини, ті самі ремонтні роботи, те саме фарбування, це все те саме потрібно робити. Немає різниці, машина 20-го року чи 22-го року, воно все однаково. Тому, закладаючи знову ж таки ремонт біля 6 тисяч доларів, ми з вами розуміємо, що вже біля 25 такі автомобілі можуть починати виходити. Звісно, коли ми рахуємо автомобіль взятий за 13, це буде трішки більше пошкоджень. Якщо ми будемо рахувати автомобіль, який взятий за 15, то в нього буде менше пошкодження, адже він дорожчий і, відповідно, тому він і продається і торгується дорожче. Бачите, він уже 21 тільки приїжджає в Київ з розмитненням. Тобто плюс ремонт, він вже буде виходити близько 27-28 тисяч доларів. От якось так. Але потрібно не забувати, у нас в наявності, в продажу, в дорозі також є Tesla Model Y. І зараз я вам її покажу. Подивитися ви її можете в нашій групі Facebook, Instagram, Telegram або просто написати мені в особисті повідомлення, я вам скину додаткові фотографії по цьому автомобілю. Значить, Tesla Model Y, 23 рік, 31 тисяча пробіг і вартість автомобіля 19 900 доларів. Прорахована з доставкою в місто Київ. Автомобіль уже в дорозі і приблизно 20 березня прибуває уже в порт Клайпеди. Тобто скоро прибуття, бронюйте, поки автомобіль доступний. Ви його можете перекупити в дорозі. Що у нас по фотографіям? Значить, пошкодження автомобіля зосереджене в задній частині. Як бачите, сюди ось щось так приїхало. Автомобіль продавався в статусі Run and Drive, заводиться і їде. І особливість цього автомобіля, що він у нас семимісний, а також у нього ціла безпека. Як бачите, подушки не повідкривалися. Це Long Range Dual Motor на повному приводі, і, як бачите, ось задній ряд сидінь, там ще 6-7 місце знаходиться в цього автомобіля. 12 місяць 23 року, майже 24 рік. По ціні 19 900, ну, як на мене, це просто крута і класна, вигідна пропозиція. Цей автомобіль продається в дорозі, можна бронювати під себе. А ми їдемо далі. Далі перейдемо на Tesla Model 3. Цей автомобіль після виходу Вайки, звісно, став уже не таким популярним і відійшов на друге місце. Але, тим не менш, якщо ви подивитесь по місту Києву, то таких автомобілів буде їздити дуже багато. З'явився цей автомобіль в 2018 році. Розглядаючи моделі 2018-2019 року, це будуть ще моделі, які на 75 кВт батарейки, дорестайлові, і вони будуть максимально доступними, максимально дешевими. Якщо ми дивимося середню фінальну ставку, то на цей автомобіль вона складає 6279 доларів. Але ж давайте не забувати про модифікації, адже саме від батарейки і залежить, скільки буде коштувати автомобіль. Якщо нас буде цікавити версія Long Range, тобто з максимальною батарейкою на 75 кВт, то автомобіль уже буде торгуватися по аукціону 6750 доларів. Але ж якщо нам буде підходити і базова батарейка, а також mid-range давайте захватимо і те, і те, то автомобіль буде торгуватися на рівні 5800 доларів. От давайте від цього відштовхуватися і рахувати. Рахувати наступним чином. Якщо ми автомобіль придбали за 5800 доларів, то десь збір буде 800 доларів на такій ставочці. Далі все те саме, нічого не міняється. 11 500 автомобіль може бути в Києві з розмитненням без ремонту. Якщо ж ми будемо купувати Long Range Dual Motor і придбавши його десь на 1000 все-таки дорожче, у нас, в принципі, нічого далі не змінюється, все так само, 12 500 автомобіль в Києві без ремонту. Що по ремонту? Ремонт на Теслу трієчку буде трішки дешевший, ніж на Вайку, адже запчастини на неї коштують трішки дешевше, але безкоштовно їх ще ніхто роздавати не почав. Тому, закладаючи вартість ремонту, наприклад, на рівні 5 тисяч доларів, 4,5 при невеликих пошкодженнях, уже є розуміння, що автомобіль можна спробувати складати від 17 тисяч доларів. Але якщо вас будуть цікавити моделі після рестайлу з 2021 року, то вони будуть на аукціоні коштувати трішки дорожче. І зараз ми з вами швиденько подивимося, як це виглядає. 21 і 22 рік. Автомобіль по аукціону торгується на рівні 8200 доларів. Але ж знову ж таки, не забуваємо, якщо ми говоримо про базову комплектацію, тобто з батарейкою на 60 кВт, то можна навіть придбати за 7300 доларів. Швидко можна порахувати, ну, як бачите, тут великих змін не буде. Збір трошки збільшиться. 13 100 автомобіль буде прибувати в Київ без ремонту. Але ж все-таки, якщо нас буде цікавити Long Range Dual Motor, ці автомобілі мають 82 кВт години вже батарейки, їдуть набагато краще, оновлені мотори, склопакет, ну взагалі автомобіль покращений значно. То вже його середня фінальна ставка десь 8800 доларів, тобто біля 9 тисяч доларів вже можна придбати. Звісно, якщо ми трішечки додамо тут параметрів, таких, наприклад, як пробіг, да, що дуже важливо для автомобіля, зафіксуємо його на рівні 35 тисяч миль, тобто щоб біля 50 тисяч кілометрів, то вже, як бачите, середня фінальна ставка виростає. Тобто, якщо ми будемо хотіти також, знову ж таки, мати менші пошкодження, там в статусі заводиться і їде, застосуємо і такий фільтр, то середня ставочка, бачите, вже виростає до 11 тисяч 300 доларів. Оце вже за такі гроші можна придбати хорошу рестову трійку. І давайте ми швиденько її з вами порахуємо. 11 300 Збір десь буде 1000 доларів на такі ставки. І, як бачите, 17 автомобіль буде прибувати в Київ без ремонту. Ремонт, в принципі, так само, різниці він складати великої не буде. І можна розуміти, що вже біля 22-23 можна пробувати цілитись, вести, робити для себе Tesla Model 3 рестайлову. Ось якось так. Давайте ми з вами забули про Tesla Model S. Чесно кажучи, цей автомобіль не такий популярний, як Y і трійка, тому що все-таки це преміум сегмент. Ікси ще менш популярніші, але на них, в принципі, їздять. Ну, якщо за X у мене майже ніхто не цікавиться, то, наприклад, після першого рестайлу 15-16 року Tesla Model S, а нагадаю, вона з'явилася аж з 2012 року. Я думаю, то вже занадто старий автомобіль, щоб купувати, привозити, то хоча б починаючи з першого рестайлу там 15-16 року, її вже можна купити за 4800 на аукціоні. Якщо ми з вами там порахуємо, да, 5 тисяч взяли, десь 800 збір на такі ставки, все інше те саме. Тобто від 10,5 тисяч доларів можна вже привозити Tesla Model S. Ось так це виглядає. Бачите, цінники, які на купівлю: 5800, 4200, 7, 10, 3850 взагалі, 6100, 7100, 2000 доларів. Ну, вона розмотана, звісно. 3500, 5300, 5200, 4100. Ось такі ціни на Теслу 10-річну Model S. І, в принципі, ви знаєте, вона буде їздити. І їздити досить таки непогано, адже це все-таки Тесла, це технології. І ці технології я вже зрозумів, що вони працюють і працюють досить непогано. Чесно кажучи, наприклад, аби я вибирав для себе між Tesla Model S і Tesla трійку, аби в мене знову стояв такий вибір, то я б все-таки віддав би за одні й ті самі гроші трійці, хоч вона не преміальна, вона менш комфортна, ніж S, але свою перевагу і вибір я віддав би Tesla Model 3, адже вона більш надійна. Для мене цей автомобіль, ну знаєте, це як Шкода Octavia 1.6 MPI серед автомобілів там 2000-х років, типу Golf 4 чи щось таке. Тобто це недороге утримання, це автомобіль, який не ламається, це автомобіль, який надійний, потужний і, знаєте, 4,4 секунди, який вона їде до сотки, мені вистачає, ну, ось так. Тобто він задовільняє повністю мої потреби. Витрати на 100 км шляху, я заряджаюсь від звичайної розетки, у мене складають там близько 80 гривень на 100 км, і забігаючи наперед, за останній Рік, що я володію автомобілем уже 2 роки, я, як пам'ятаєте, зробив у ньому ТО і зробив в перший рік, замінив два передніх рычага, вони репіти почали, це болячка в Tesla Model 3 і Model Y, що обійшлось мені в $160. То за ось цей рік я проїхав уже 30 тисяч кілометрів і я замінив тільки мастило в редукторах, що мені обійшлося там в районі 3 тисяч гривень. Тобто, якщо перший рік я на автомобіль витратив десь на обслуговування близько 7 тисяч гривень, то за другий рік я витратив 3 тисячі гривень. Ну і заправку самі рахуйте. Тому Tesla для мене це один із найкращих автомобілів. Сам катаюсь, вам рекомендую. А якщо у вас залишились запитання, телефонуйте, телефон в опису цього відео. Мене звати Ігор. Я для вас зроблю підбір автомобіля на аукціоні, зробимо вам класний автомобіль під ключ, відремонтуємо і ви будете володіти класним автомобілем для себе. До нових зустрічей, всім пока. Сподобалось відео, підтримайте, будь ласка, його лайком.